Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ми з старшим синочком вийшли на двір. Треба працювати. Спека сьогодні в нас, але трішки сонце зайшло на вечір, на ніч передають грозу, так що треба зараз вибираю цибулю швиденько, а старший син вичищає в клітку свинок. Зараз покажу, бо мене багато питаються, покажіть, покажіть. Ну вони не сильно хочуть зніматися, так як наймолодший, йому ще це цікаво, а отже старший і середній не сильно хоче, але я зараз вам покажу. Ну що, друзі, не виходить мені так, як хотілося. Я прийшла по солому, так як вона зараз сухенька, свіженька. Так тюковщика я й не дочекалася. Не знаю, після цього доща просохне, бо вона вже починає проростати. Просохне і будемо складати в якусь копитчину, хоча б трішки, а там буде видно. Буде все добре, дасть Бог. Щось підкупимо пару тюків. І все, це на підстилку зараз сухенько наберу, вже починає дощик крапатись. І ось так, не виходить так, як собі заплануєш. Гроза стоїть на 6-ту годину, а зараз тільки друга, і соломка гарна, зараз сухенька, жовтенька. Ех, краса. Зараз би її було б стюкувати, це просто була б не солома, а золото. Ну, що зробиш? Ось так. Синок там чистить, я тут бігом допомагаю. Це він мав зробити, але кажу, давай я тобі допоможу, щоб швидше-швидше. Я стою в хліві, у нас таке дме, так крутить, вертить, на камеру так не видно. Звідти така гроза йде, що це взагалі ужас просто. Велосипед повалило мій. Зараз все бігом згрібаємо, пилюку Герда робить капець-капець. Ужас, вже дощик гарний починається. Гусям і качкам така погода на руку. Вони собі кайфують. Не знаю, маленькі позабігають кудись, ті накриті, ну а ці собі кайфують під дощиком. Хто, ну їм все рівно, пасуться собі все.
Дощ розходиться, ось там майже села вже не видно. І вітер, і дощ гримить, блискає, капець. Просто капець. Оце то напарило за 2 дні. У нас кожного року таке буває. Грози такі. Рудік сховався. <laughs> Сховався, так боїшся. Ай-яй-яй, дощик капає. Яблуню вигинає, аби її тільки не зламали. Вона в нас стара і дуже крихка. Яблука падають, як не знати що. Капець, просто капець. На камеру того не видно, що робиться. Дивіться. Ось дивіться. Це капець, просто, просто ужас. Як то кажеться, світа Божого не видно. Дивіться, що робить. Як гне то все. Це капець. Кружка на 220 мл. Зараз побачимо, за скільки вона натече, щоб ви розуміли, що це робиться у нас. Гримить, блискає дуже. Можна сказати, 25-30 секунд і кружка повна. Капець.
Щоб ви розуміли, який вітер, до нас прилетів гробчик, залетів в хату. Двері були відчинені і ось таке. Вийшла після дощику, в нас ще трішки гримить, блискає, так, але вже сонечко виходить, подивитися, що сталося. О, ще гарно гримить. Трішки поклало помідори, але це нічого страшного. Вже і батареєю розряджається. Ну таке, капусту трішки там це. І внизу дуже, ну, закрутило, так як внизу кукурудзу. Ну, а так, слава Богу, все минулося, всі дерева на місці. Ось так. Так що, так, така в нас гроза пройшла на Рівненщині, західна частина України. Я ось в тапочках місцями взагалі, ось щоб ви розуміли, в канавах, де помідори були, там дуже багато води стоїть. Ось, ну так, будемо бачити. Після цього всього будемо, я ці помідори ще соломою так і не підстелила, але це буде мені повод, бо ось навіть корінці його попідгортати, попіднімати і соломою попідстеляти, зілля повибирати. Ну, ось там геть лежать і корінці зверху, так що це потрібно буде, як то кажеться, в терміновому порядку зробити. Ну, це в березі, внизу, саме-саме більше так положила помідори. Зверху там не так. Ось тут, де помідори на соломі, де густіше один до одного, вони всі майже стоять. Ось тут трішки це, але їх прикривала трішки кукурудзи, яка взагалі лежить. <laughs> Ну, нічого страшного, то таке кукурудза, то не так сильно страшно. Ось так. І ось тут також на соломі, то майже всі стоять помідорки гарненько. Ось так. Місцями ось є на городі ось стільки води більше, ніж погульки мені. Так що початок відео було з таким ентузіазмом і позитивом. А ось бачите, погоду ми не замовляємо, вона, природа сама знає, що робити. Ну, але кажу, в нас 2 дня так парило, що просто неможливо було навіть дихати. І ось такі в нас справи. Так що, дякуючи Богові, все в нас гаразд. Дах цілий. Правда, в нас в літній, ой, в веранді там попротікало. Ну, це нічого страшного. І ось таке, сподіваюся, сподобалось моє відео. Підтримку лайк, коментарі обов'язково. І пишіть, як ви пережили цю грозу. Бо 100% вона пішла туди на Житомирщину. Так що, Наталочка, тримайтеся.
Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До зустрічі! Прийшла до літніх яблучок. Зараз зірву, вони вже достигають. Зараз посмакуємо після такої зливи. Супер. Маленькі, але дуже-дуже солодкі та смачні.